Протягом двох місяців на базі університету нафти і газу проходило навчання за курсом "Успіх у бізнесі". Після завершення програми всі учасники отримали сертифікати. Навчання дало слухачам цінні знання та практичні навички для розвитку власної справи.
Сьогодні ми провели черговий наш курс навчальний «Успіх у бізнесі», вручили сертифікати. І хочу ще сказати, що ці курси будуть продовжуватися. Ми плануємо восени ще одне навчання провести, тому що бачимо, є запити від підприємців. Досить цікаво підібрані матеріали навчальні. Є і бухгалтерський облік, і маркетинг, і психологія, і право.
Для випускників, які розробили бізнес-план, відкриються нові можливості. Українсько-чеська громадська організація «Людина в біді» регулярно організовує конкурси та надає мікрогранти.
Українсько-чеська організація, яка оголошує час від часу конкурси, роздає мікрогранти для бізнесу. Зокрема, це тисяча доларів США, якщо це просто немає найманих людей, людей ФОП, або п'ять тисяч, якщо є двоє і більше найманих працівників. Сьогодні ми навіть проводимо такі невеличкі зустріч з бізнесом, інформаційну зустріч про те, що зараз якраз триває цей конкурс і йде продача, власне, цих заявок, а також ведемо переговори з ними про те, що на майбутнє, можливо, ми домовимося і нашим випускникам наших курсів будуть вручати сертифікати на розвиток.
Серед учасників курсу Мар'яна Кісан. Її компанія обслуговує салони краси. Жінка каже, кожен бізнес має йти в ногу з часом. Знання та інструменти, які вона отримала у бізнес-інкубаторі, вже застосовує у вдосконаленні власної справи.
Мій бізнес полягає в тому, що ми забезпечуємо, обслуговуємо салони краси, тобто це і професійна косметика, обладнання. Ну і для мене ці курси – це так якби ще один крок вперед, тому що мені здається, і я так думаю, приватний підприємець, він це має бути успішний менеджер, правильний керівник і для себе завжди щось почерпати і рухатися з ногою в часі. Тому мені було це дуже корисно, пізнавально, і дещо для себе почерпнула, і вже якби ці навики застосовую в своєму бізнесі.
Бізнес-інкубатор орієнтований як на досвідчених підприємців, так і на тих, хто тільки шукає свій шлях у бізнесі. Він дає змогу відкрити власну справу та інтегруватися у громаду міста.
Для всіх важливо навчатись підприємницькою діяльністю, як і для місцевих, так і для внутрішньо переміщених осіб, шукати себе у бізнесі, в підприємництві, отримати знання. Хтось уже почав бізнес, хоче удосконалити, поширити свої знання, щоб краще працював, щоб більше можна було створити робочих місць. Хтось тільки наважується. І це добра співпраця. Два рази в році у нас відбувається набір, і ми навчаємо бажаючих, бажаючих саме тих людей, які хочуть себе реалізувати в підприємництві. Зараз також є особливість, що дуже багато жінок займаються підприємницькою діяльністю, бо хлопці є в лавах Збройних сил України, тому дуже багато ми теж звертаємо увагу на жіноче підприємництво, тому що це є важливо.
Восени для охочих покращити навички підприємництва проведуть ще одне навчання. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.